Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Чому зажурився, славний козаче?
Та думку гадаю, бо тужать і плачуть наша Вкраїна, святая землиця, де колос важкий, і Дніпрова водиця, де гори карпатські, і степ неозорий, де ластівка в небі та синіє море.
Лихий московит на Вкраїну напав, Донбас підпалив, Крим відібрав.
Сіє країною рідною горе, нещастям посіє, бідою пооре.
Мордує Вкраїну уже триста літ, ворог підступний з прогнилих боліт, волю і ймення хоче забрати, Вкраїну полишити рідної хати, і навіть у слові й молитві до Бога, аби панувала чужинська мова.
Аби Україна навік оніміла, покрилась полином сорочечка біла.
Аби сумувала червона калина, а мати намарне чекала на сина. Тому Україну, як рідною мати, мої побратими ідуть визволяти. За долю майбутню підіймемось, браття, і стане нам сили, і духу, й завзяття, за рідною землю стати горою.
Візьми мене, друже, на січ із собою.
Чи є в тебе шабля?
Ще діда шаблюка.
Чи є в тебе спис, чи поцілиш із лука?
Багато вмію, ще більше навчуся, джурою козацьким недарма зовуся.
Я бачу, зростає достойна заміна, бо славна синами моя Україна. Що ж, хлопче, збирайся, разом із тобою ми станемо нині пліч-опліч до бою. Ворога лютого треба здолати. Чекає Вкраїна і Січ наша мати.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.